Всіх вітаю, з вами Марія. Всіх вас дуже-дуже хочу обійняти і сказати вам велику дяку за те, що ви пишете мені такі приємні коментарі. Дійсно, дуже-дуже приємно вас читати. Дівчата, сьогодні буде філіжанка взагалі-то без теми. Ну, так іноді бува, бо філіжанка, знаєте, кавова гуща, там, називайте як хочете. Не завжди хоче е, обмежень по темі. От іноді їй просто хочеться щось розповісти, і давайте побачимо, що саме. Я на це реагую дуже-дуже з повагою, бо дійсно я ж можу і не розуміти, що там треба про це спитати. І потім і трактувати можу трошки по-іншому. І, дівчатка, ще заберу ваші хвилинки уваги. Дивіться, не перший раз вже пишуть у коментарях, чи навчаю я читати кавову гущу. Не навчаю саме тому, що мене ніхто не вчив. Я сама вчилась і взагалі-то я її, ну, я бачу ці всі малюнки на кавовій гущі доволі, ну так, десь років з двадцять. Перший раз я побачила, ну, тому, двадцять років тому. У кожній моїй філіжанці, а я дуже люблю каву і пила її кожного дня, я бачила сову. От я на неї дивилась, вона на мене дивилась. І десь з тиждень поспостерігавши, <laughs> я зрозуміла, що ну, треба щось з цим робити, ну, може, щось мені сказати хоче. І я почала цікавитись. Брала спочатку значення, ну, шукала їх де-інде, де, от де вони мені траплялись. Але дійсно, от згодом зрозуміла, що то все дурня, що у вас будуть свої особисті значення, і кожен візерунок, він для вас окремо щось означає, ви його можете прочитати взагалі не так, як ну, там, ті майстри, які себе вважають майстрами, його трактують. Але то нічого, бо він у вас може взагалі... Ну, знаєте, от я коли насмикала собі тих значень, я там все записала, там ціла тетрадка у мене була, але воно не працювало. Воно працювало у мене якось інакше. І я записувала свої тлумачення, от як воно в мене в житті втілювалось. І в мене вийшли геть мої тлумачення. Я їх вже пам'ятаю всі по пам'яті, ці записи є, вони, на жаль, в мене Не залишилось, але то нічого. Я просто ну, я вже читаю кожного дня кавову гущу, і то воно все в голові. Тож, дійсно, я просто не знаю, як тому навчати, бо ти або бачиш це, або взагалі цього не бачиш. І, ну, це моя така думка. Я нікого не хочу образити. Якщо людина щось бачить, нехай вона приділяє цьому увагу. Просто кожного дня. двадцять років в мене пішло на те, щоб дійсно е- собі сказати, що так, ти вже щось вмієш, ти вже можеш вийти на загал з цим і м- щось комусь там розповідати. Е- Я нікого не приймаю, ну, тобто я взагалі не приймаю людей, я тільки на каналі дивлюсь. Е- Взагалі-то, якщо ви розумієте, що вас цікавить якась загальна тема, і то буде цікаво багатьом людям, ви можете писати ці теми мені ем, в коментарях, і дійсно, тільки розумійте для себе, якщо ви запропонували тему, це не буде філіжанка для вас особисто, вона буде загальна. І навіть запропонувавши тему, ви можете, ну, або трішечки почути для себе інформації, або там, ну, там взагалі її не почути. Це нормально, це нічого страшного. Або вам зарано знати якісь подробиці з того питання, яке вас хвилює, або взагалі воно вас не стосується, вам воно просто прийшло на думку, а воно не має до вас відношення. Ну, багато нарозповідала, але дійсно, я тепер розумію, чому філіжанка не хотіла теми сьогодні, бо треба було цьому приділити увагу. Тож, слухайте, про що вона хоче все ж таки розповісти. Вона мені показує е, якусь ситуацію е, для когось з вас, не знаю для кого. Вам треба завершити, от є жінка, ви як центральна фігура, або якщо слухає чоловік, то в цій ситуації жінка центральна фігура. Ситуація, яку треба завершити. Я не кажу, що це про стосунки, там, завершити е- і більш не спілкуватись. Ні, тут спілкування може бути і надалі, але якась ситуація окрема між е- чоловіком та жінкою, між там братом та сестрою. Хто ви один одному, то вже тільки ви знаєте. Е, треба її завершити через допомогу. Тобто, якщо ви потребуєте допомоги, скажіть людині про це прямо. Якщо людина потребує допомоги, то спитайте, чим я можу тобі, тобі допомогти, бо це буде дуже-дуже для вас корисно.
Дійсно, тут ситуація, яка, ну, вона більш корисною буде для чоловіка, це його буде здоров'я поліпшуватись, але головне тут допомога. Воно, ну, як виведе ситуацію на новий рівень і дасть можливість їй, ну, іншого розвитку. Потім давайте розглядати особисте життя. Ось тут якась така ситуація, яку люди розжинають, і вона, знаєте, вона як... От люди собі малюють ситуацію, яку, ну, скажімо, ставлять на рельси, да, підштовхують, і вона повинна йти. Ні, тут щось буде, тут ті рельси, знаєте, кругом завершаться, але таким, що гепнеться вся ця ситуація, взагалі от нічого не вийде. Тож дивіться, ви можете бути свідком саме такої ситуації, коли люди собі навигадували, що зараз, зараз я так швидко все зроблю, та то єрунда, то та зроблю, от побачите, дивіться, крах повний буде. Потім, і це вам цікаво буде, ви цю ситуацію, знаєте, з цікавістю будете розглядати і з кимось потім будете її обговорювати. Потім образиться дитинка на чоловіка якогось. Трійочка тут важлива в цій ситуації. Для когось це може бути, знаєте, от коли хтось третій зайвий пхає свого носа у ваші відносини, а дитина через це страждає. І ситуація, яка показана мені на майбутнє, вона боляче буде для чоловіка, але, кажуть, сам винен. І завершиться вона для нього недобре. А для когось тут людина-зірка, от прям, знаєте, людина, яка своє «я» буде виставляти на показ. Дуже себе, тут чоловіча фігура, дуже себе, знаєте, любить, поважає, і людина, може, медійна взагалі людина, тому що тут якось, знаєте, як і софіти, і камера, тут багато чого. Для когось з вас, може, дійсно будете, ну, там, наприклад, да, у нас так буває, йдеш по вулиці і щось там знімають, і когось там з перехожих затримують, там розкажіть, а може ви дасте інтерв'ю. Можете стати ось такою медійною <laughs> фігурою. Ну, А чому би ні? <laughs> Так засвітитись хтось. Так, потім ось тут чоловік сюрприз якийсь отримає від жінки. Вона його поздоровляє. Тут, може, день народження, щось таке. Якось... Так, тут взагалі люди до нього підходять, підходять, тут бачу, дедалі більше людей. Всі посміхаються, всі такі. Одна людина з букетом квітів, інші якось, ну, як при тій людині. Як, знаєте, на один букет на всіх. Але, дивіться, тут щось у людини, щось про здоров'я мені показують. От знаєте, людину вітають, а людина не дуже добре себе почуває. Тож дивіться, якщо ви, хтось з вас потрапить в ситуацію, коли ви прийшли привітати людину, а вона якась, ну, як незадоволена в цій ситуації, ви, будь ласка, не спішіть думати про людину, що вона нечемна, бо дійсно тут, ну, тут не просто так, так себе поводить, бо не хоче казати, що так погано, так, ну, а якось приховує цю ситуацію. І знаєте, і не розглядає. Тут не просто так приховує, не звертає взагалі. Тут як чоловік мені показаний, щось він на своє здоров'я останнім часом не дуже звертає увагу. А треба було б, щось там в голові болить, може там тиск, знаєте, у людини підвищився, треба б вже пігулку прийняти, а не звертає уваги, бо як же ж гості прийшли. Зверніть увагу, якщо там дуже не настрій, спитайте так, трошки спитайте, що там ти, як там ти це маєш. Потім, потім, ну тут чиїсь такі дуже добрі, гарні стосунки, по долі люди один одному. Є загострення деяких таких стосунків між ними, але то таке, все можна вирішити. То таке, що люди вже, ну, мають досвід в таких загостреннях і знають, як з ними поладнати. Але сил воно відбере. Тож, може, дійсно бувають моменти, коли себе треба стримати. Може, це буде, знаєте, дійсно той самий момент, бо чоловік тут дуже образиться. Ну, знаєте, як Несправедливо буде ображений і дійсно потім важко буде відпускати ту образу. Ну, дійсно важко. Так. Ем... Ось тут от чоловік задивляється на якісь зміни на майбутнє. Дивіться, він малює собі ті зміни стосовно жінки. І якась така ситуація цікава, коли зараз на відстані один від одного, і люди, він планує якісь ці зміни, він буде ще їх обговорювати, вони до кінця мені не промальовані, тож я не можу тут конкретику якусь вам розповісти. Але просто будьте готові до якогось дійсно серйозного такого розмовляння між вами. І тут є, тут я так розумію, що то мама цієї жінки, вона як очікує від неї новин. Ну, дочекається якихось новин. По перспективах філіжанки мені показана жінка, яка на сьогодення хворіє, але хвороба поступово відступає. Хто там задавався питанням, щось по ногах мені показана ситуація, як не може поки що ходити, ну сил нема в людини, просто сил нема. Але дійсно людина вже прощалася з життям, настільки погано було. Вже, знаєте, подумки зі всіма своїми там рідними, близькими, подумки вже і попрощалася. Не час ще, трошки ще поживе. Потім перспективи, тут чоловік якийсь, йому щось треба зробити, от щось забуде, ну треба ж було б готувати. І так себе карта-, картати буде, що от, ну, ну треба ж було б взяти, я ж пам'ятав, чого я не взяв. Буде дуже бігти, дуже. Щось він робить, гроші платить, і це, як знаєте, наприклад, за годину праці він платить, а от тепер треба буде ще більше заплатити, бо він же ж собі там вкорочує цей час, а не встигне зробити, тож треба буде побільшати трошки на ще на годинку. Ну, щось таке, знаєте, коли, наприклад, прийшов там за годину, повинен був би зробити, але витратив, ну, скажімо, хвилин тридцять на цю біганину.
Так, усміхнена тут жі... Ні, не жінка, чоловік усміхнений. Йому подобається увага жінки. Вона не така, знаєте, не така, ну, дуже така виявлена увага. Але він її вже помічає, ще поки що так не показує, що він вже помітив зацікавленість. Тут такий, пограти йому хочеться. Ви знаєте, для когось з жінок скажу так, для когось з жінок будьте дуже обережні. Тут чоловіки дуже... Мені не подобаються ті погляди, які на жінку вони кидають. Тут просто скористаються і кинуть. Будьте дуже обережні. Тут не той чоловік, за яким би треба було б загравати. Взагалі не той. І тут мені два їх показано. Вам один сподобався, але в нього є друг. І користатись будуть разом. Це попередження. Ну, я б про таке не, не здогадалась би запитати кавову гущу. От бачите, саме тому філіжанка без теми. Я буду робити час від часу такі, я вже розумію. Так, далі. Ось тут, от, ой, тут, тут на перспективу, тут по роботі. Буде ситуація, коли жінка образиться на чоловіка, буде просити прощення, <laughs> буде розуміти, що от, оце я дурний, оце я дійсно не треба було б так. Як, якась така ситуація. В нього, знаєте, буває таке, не завжди, дійсно не завжди, але буває важка вдача в людини. Буває, щось він робить і, от знаєте, як, як топором руба. От можна було б м'якше щось там сказати, зробити, глянути на людину, але, ну, отака людина. Потім він розуміє, от не треба було б, але ж вже ж образив. Буде просити прощення. Так, по роботі ще, знаєте, тут е, виконання по справі якійсь, воно то є, але воно таке, таке, знаєте, ну, як негарно зроблене. От до нього як є питання, але вони якісь такі, вони як, от як не, не одразу будете навіть розуміти, що, як це спитати. От як завдати це питання. Щось, Або людина не розуміє, що вона робить, а треба робити. І там, а, зроблю, як зроблю, потім можна буде виправляти. Але ж зараз я трошки розгляну. Дивіться, тут насамперед треба ем, е, у цій всій ситуації, скажімо так, головна жінка. Е, те, що вона робить, робить з хитрощами. От треба закінчувати з цими хитрощами, бо вони до добра не доведуть. Поки що їй щастить, але це поки що. І поки що щастить тим, хто поряд з нею, але потім їм робити. То треба б, ну, тут якось людину зупинити вже зараз і як, ну, щось тут треба змінювати у, у, у тому, як робиться та праця. Далі. Нове знайомство, нова людина входить до когось з вас в колектив. Така, знаєте, приємний чоловік мені показаний, легкий по спілкуванню, приємний, такий усміхнений. Більш поки що нічого такого цікавого з ним не пов'язано. Просто показано, як нова людина. Нема таких попереджень, що, ну, щоб так сказати, що... Але щось тут буде певне здивування трошки. Ну, от нібито, знаєте, от на цю посаду, ну, як бачили іншу людину. Але це нова людина. Може, когось там зі своїх хотіли на цю посаду, а воно там по-інакшому вийшло. Так, що тут ще? Хто там очікує змін по роботі, хвилюєтесь, будуть чи не будуть. Тут будуть зміни, і вони непогані будуть, і вони якусь навіть ідею будуть просувати, ті зміни. Ну, насправді так, знаєте, кропітка робота буде зроблена, і вона дуже помітна буде для всього колективу. Але є жінка тут, в цій ситуації, яка от за, за це все виконання дуже-дуже хвилюється. От просто людина чогось, ну, як боїться, як воно буде зроблене. Та непогано. І перешкоджань особливих я взагалі тут не бачу.
Так. Давайте ось тут ще побачимо, що тут. Хвилювання. От просто показані хвилювання, які е, мають певні обмеження. І це, знаєте, це от мені не показано, з чим воно пов'язано, бо там в кожного з вас свої якісь страхи, хвилювання. Але показано це просто от колосальний злив енергії. Нічим воно якесь таке, знаєте, от для багатьох з вас взагалі нічим не закінчиться. От пусте. Новини якісь, от тут людина принесе новини. Це буде, вони, знаєте, це ті новини, які дають ключа для того, щоб завершити певну ситуацію. Вони вам потрібні, ці новини, ви їх чекаєте. І ви як проговорюєте, що нарешті, нарешті мені треба було б ці новини і раніше б дочекатись, але ні. Тут не про раніше, тут про своєчасні новини. Ну, так, так воно ліпше за все. Аж два рази щось завершується. Одна ситуація, і потім майже одразу інша ситуація завершується. Так. І от тут біганина, от набігається якийсь чоловік. Але все встигне. Тут дійсно вміє швидко бігати, <laughs> нехай. То буде фітнес-тренування. Так, такий незадоволений якийсь чоловік відходить від вашого життя. Вічно незадоволений. Це просто, знаєте, характер такий. Він відходить, жінка наближається, як зміна людей в вашому оточенні. Так. У когось період кропітливої праці. І щось ви, щось падає вам в руки. То дійсно робіть, що можете робіть, бо дійсно тут такий заробіток буде приємний. Я не кажу, що тут дійсно дуже великі гроші, але вам буде приємно. Ви будете розуміти, що о, ну так, ну так я ж попрацював там або попрацювала, і дійсно це ж не дарма було.
Так, і ось тут останнє, що хочу сказати, по справедливості. Когось тут і в хвост, і в гриву. Надають людині так, мало не буде, але то так буде справедливо. От знаєте, ну, ми розуміємо, про кого. <laughs> Дійсно, бачу таку ситуацію. Бігти будуть швидко. Ну, то й добре. Теж нехай тренуються. Все, на цьому завершую. Дякую вам всім за перегляд. Всім вам дякую, хто ставить мені лайки. Дуже приємно. І всім дякую, хто підписується на канал. Давайте разом розвивати наш український контент. Бо я знаю, що якщо ми разом, ми так багато можемо. Я в вас дуже вірю і вірю в наші, в наші З С У, в наші П П О. Вони у нас всі дуже-дуже круті. Молімося за них. Побачимось. Всім пока.